Ми повернулись на кемпінг.
Mi один wystarczy.
Сніг їсть. Не заплатив за паркінг. Я дійшла додому. Життя таке коротке і мінливе. Сюди привозять бак, і скажу я вам, що це прекрасно. Дуже вдала покупка.
O, pod te święta.
Кайф для дітей тут. дев'яносто п'ять євро. Ходив вчора щось там ремонтувати. Вечеря з нагоди святвечора.
Merry Christmas.
Доброго раночку. Ми повернулись на кемпінг, і у нас буде цього тижня, а точніше на найближчі два тижні, дуже насичена програма, тому що цього разу ще приїхало багато наших знайомих. Наші друзі Пьотрик і Кася організовують час від часу такі зльоти караванінгові, і цього року так вийшло, що можна сказати, що організували це ми, тому що ми перші зарезервували місце на цьому кемпінгу на весь сезон і запропонували Касі з Пьотриком, щоб приїхали до нас. В результаті вони вирішили написати у себе в соцмережах, що вони будуть саме тут, на цьому місці, і, можливо, хтось ще хоче приєднатись. І приїхало штук десять, напевно, кемперів з Польщі, і сьогодні у нас буде спільна така вечеря з нагоди святвечора, тому що сьогодні Вігілія. Нам зарезервували місце в цьому ресторанчику у нас на кемпінгу, але спершу ми вирішили всі разом піти погуляти до містечка Сан Касьяно. Це містечко, в якому ми якраз знаходимось. Подивимось, може там є якийсь ярмарок, центр міста оглянемо. Спершу всі хотіли їхати до Корвари, це таке більше містечко. Туди десь треба їхати хвилин сорок по цих серпантинах, а так як нас багато, десь близько двадцяти людей, більшість їхала би автобус. А громадський транспорт між Сан Касьяно і Корварою, не знаю, чи завжди, можливо, тільки сьогодні, трохи дивний, тому що автобус від нас їде о десятій ранку, а назад з Корвари о сімнадцятій. І вирішили, що може бути трохи забагато часу там на місці, тому підемо просто на таку пішу прогулянку ось тут. А тут збоку є така стежка, і всі гуляють з песиками, з дітками. Сьогодні насправді дуже сонячно і спокійно, так виглядає принаймні, але прогноз погоди показує, що тут в околицях Альта Бадії на стоках дуже вітряно. І вчора, коли наші друзі там катались, то казали, що просто моментами вітер їх зупиняв і вони не могли навіть їхати. Тому сьогодні вирішили зробити перерву від катання на лижах і бордах. І такий вільний час у всіх. О, санки вже для дітей приносять. Ну, а Павел вже, як завжди, тільки познайомився, бо більшість людей, які приїхали, ми бачимо е, перший раз, і вже їм все показує, розказує свої нововведення модернізації. Вже кільком ходив вчора щось там ремонтувати.
Павел сьогодні докупив на кемпінгу бутлю з газом, тому що той, що був у нас, уже закінчувався. Вона коштує дев'яносто п'ять євро. Якщо заправляти в наші дві бутлі, тому що у нас там всередині є замонтовані на шістдесят шість літрів, і можна заїжджати на заправку і просто заправити. То буде, звісно, дешевше, але якщо вам порахувати, що треба тоді кампером звідси знятись, поїхати до заправки, повернутись назад, то, в принципі, то виходить майже на одне, і можна переплатити вже на кемпінгу, це буде набагато зручніше. Тут постійно у нас їздять такі скібуси від кемпінгу, і вони забирають людей, які живуть на кемпінгу, відвозять до підйомника, а потім привозять їх назад. Хлопці вже мають санки, таку маленьку гірку, <laughs> вже всі обкачані в снігу, бо я сиділа коли збоку там в ресторані, то через вікно якраз бачила, як вони там качались. Кайф для дітей тут. Хтось не заплатив за паркінг. І всюди знаки, що заборонено зупинятись кемпером. Ми знайшли місце, куди підвозить скібус з нашого готелю. До ось цього орчика, і потім можна з'їхати до Підсорек, там, де ми зазвичай під'їжджаємо машиною.
Ale pięknie. Tak гарненько, wow. Ja lubię takie гарне небо.
А тут ми знайшли місце, де тримають коней, бо бачу, що там є така стайня, сіно. І якось ми, як проїжджали машиною, шукали місце, де є цей орчик, то якраз бачили, що ці коні їздили. Знаєте, це виглядає так, як, наприклад, там в Кракові в центрі чи в Львові в центрі раніше коні возили туристів. Туристи сідають, їм роблять таку екскурсію ось тут цими доріжками. Гарна ця така траса. Це цікаво, скільки тут вийде кілометрів до Сан-Касьяно і назад. І я вже думаю, що треба запланувати, коли я заберу племінників сюди. Макс і Влада, якщо ви це дивитесь.
Заберу вас з нами і будемо з ними тут разом гуляти, бо тут так кайфово, супер. Особливо, коли світить сонечко, то ідеально. Діти кайфують, бо тут з нами багато дітей теж є. Можна санки взяти ще на кемпінгу. Франик дуже любить Павла і завжди ходить біля нього. <laughs> А ще Павел йому завжди привозить якісь цукерки, щось купуємо, або ті супервеликі чупа-чупси. А останній раз привіз цілий ящик, і там було купа солодкого, просто все на світі. І його мама якраз малого розказувала вчора, що вона ще ті цукерки не з'їла, тому що вона дітям того не дає, бо це забагато для них солодкого. <laughs> Ого! Добре бути маленьким. Ну і власне, я тут знайшла коників, і їх тут досить багато, але які гарні! Я зараз підійду ближче. Божу! Підхо... А, вони так підходять, вони, мабуть, звикли, що тут люди ходять. Треба буде наступний раз взяти якісь морквинки чи яблучка, чи що вони там їдять. О, сніг їсть. І їх погодувати. Там є такі ще менші. Клас. Тепер мушу бігти, щоб догнати наших. І, до речі, вже дві чи три пари сімейні йшло з колясками так просто по снігу. Ось так везуть дітей собі. Песик з собою теж. І їдуть. Що тут є?
Nie? Zdróweczko, pod te święta.
Ale tu podaj, podaj.
A.
Mi wystarczy jest.
Що там, Павло?
Mi Odyn wystarczy.
А masz ubite?
Ja już dziękuję. Ja na jedną nogę tylko.
Мушу в котрий раз визнати, що ось ті чоботи Монбути дуже вдала покупка. Хоча я спершу вагалась, бо мені здавалося, що вони такі трохи дивні. А з іншого боку, ну куди їх купляти, якщо не в походи в горах? І реально вони супер-мега зручні, тому що там всуваєш ногу просто всередину і вже можеш йти, нічого не треба шнурувати. А ще плюс, що вони там не діляться на лівий і правий, а можеш без проблем взувати будь-який на будь-яку ногу.
І це теж зручно, бо там як поставив, так собі взув. І вони реально супер-мега теплі, тому що це я зараз іду, віє вітер в лице, мені холодно в щоки трохи, але в ноги, в стопи мені просто гаряче. І це що добре, що я взяла такі тонесенькі шкарпетки, а не якісь грубі. Я тільки радію, що я собі купила ось такі низькі, а не ті супервисокі, бо інакше мені було б ще жарко в гомілки, а так тільки в стопи.
Mama, popatrz, jaki piesio.
I co? Tutaj? O, jak ładnie. Тут ресторан, а знизу магазинчики, аптека, супермаркет, все.
Знайшли тут телефон, такий, як колись були, і перевіряють, чи діти вміють набрати номер.
Zero w ogóle jakiś zasad.
До туалету мені дали ключі, тому що він тут закритий. І треба підійти до персоналу і попросити. О. Ми розділились на два табори. Частина пішла на автобус, щоб доїхати до кемпінгу, але на нього треба чекати десь півгодини. Ну і в принципі я хотіла точно йти пішки знову тою ж самою трасою. Правда, дорога вниз до Сан Касьяну була реально як дорога вниз, тому що це так було з гори, можна було би з'їжджати навіть. А назад треба йти під гору. Фух. Я вже трохи задихалась, і коли я дійду до кемпінгу, то я буду супер пишатися собою за те, що я це зробила, і відчуваю, що мені буде вже так жарко, що просто жесть. Ми обговорювали з Павлом виїзди такі з групою, з друзями, знайомими. І то з одного боку так прикольно, тому що ну весело, вас багато, можна собі поговорити, пожартувати, щось там. А з іншого боку, це деколи трохи втомлює, тому що це ж коли ви щось плануєте, треба так, щоб підходило всім. Хтось хоче туди, хтось інший туди, треба почекати, коли всі зберуться. Мене то інколи втомлює, оці такі чекання на когось, особливо якщо ми десь там на лижах з'їжджаємо всі разом. І всі час від часу зупиняються, просто щоб почекати, коли інші доїдуть. Тому мені більше подобається варіант, коли всі собі їздять і потім час від часу домовляємось зустрітись в якомусь місті, чи на якомусь витягу, чи в якомусь кафе, і там уже собі всі разом з'їжджаємось на якусь конкретну годину. Якщо в ту сторону ця прогулянка виглядала дійсно як прогулянка, як такий релакс, то дорога назад на кемпінг – це такий собі тренінг. Фух. Тому якщо заберу сюди племінників, то я вже впевнена на тисячу відсотків, що назад будемо повертатись або автобусом, або Павел по нас приїде машиною, щоб забрати. Бо я вже уявляю, які то би були плачі, щоб вернутись назад. Ну це реально трохи так важко. Дійшла я до ще одної зупинки, і мені аж цікаво, коли тут має бути наступний автобус. Мабуть, тринадцята двадцять чотири.
Теоретично ті, хто чекають на автобус знизу, ще навіть не виїхали. Тут, в принципі, недалеко, чотири кілометри, то автобусом це буде швидко. Але так як вони виїдуть значно пізніше, ніж ми почали йти, то я йду собі і сміюсь, що буде весело, якщо ми прийдемо десь приблизно в той самий час. Тобто вони приїдуть, а ми прийдемо. А ще точніше не ми, а я, тому що я якось в своєму такому темпі руху вирвалась досить вперед, і мені не хочеться вже нікого чекати. Приємно так прогулятись самій. Для мене, в принципі, не проблема кудись поїхати самій чи піти. Відсутність компанії абсолютно ніяк мене не демотивує. Колись був такий період в моєму житті, коли я час від часу літала зі Львова кудись в Європу на кілька днів. І зазвичай я робила це сама, тому що якось не було з ким летіти. І я вирішила, що якщо я завжди чекатиму на якийсь такий е, ідеальний момент, коли хтось з моїх друзів чи знайомих теж захоче поїхати саме в це місце, чи піти саме на той концерт або якусь виставу, то я можу так просидіти в тому очікуванні дуже довго. І тому у мене є багато насправді таких спогадів моїх соло-виходів кудись, чи в театр, чи на концерт, чи просто погуляти, чи поїхати за кордон на якийсь фестиваль, наприклад. І скажу я вам, що це прекрасно. Тому маленька така порада від мене, якщо зараз, наприклад, у вас такий період, коли ви хотіли би щось зробити, але чекаєте е, якусь компанію, щоб хтось з вами це зробив, не чекайте, ви можете це і самі. Життя таке коротке і мінливе, що якщо у вас є якісь мрії чи бажання і є можливість це здійснити, то робіть це. Я вже повернулася до цього місця, де усі тренуються на біговках, на тих лижах бігових. Тут є такий плац, де вони спершу вчаться, а потім з'їжджають вниз по тій трасі. І тут теж є місце, де можна собі орендувати ці лижі, взяти інструктора, і я думаю, що ми обов'язково це зробимо. І санки теж є. І це місце одразу напроти нашого кемпінгу. Ось там наш кемпінг, а зверху є ресторанчик, в якому ми якось теж вечеряли собі. Ну і одразу поруч з кемпінгом є зупинка громадського транспорту, тому там можна собі вийти звідти, пройтись буквально сто метрів, навіть може менше, і можна собі під'їхати куди потрібно. Це вже в'їзд на кемпінг, і тут збоку такі ще господарські приміщення до сміття. Сюди привозять баки і всередині мають ще більші, щоб це сортувати. Є чорний вхід, щоб не йти туди аж до головного. Піду сюди.
Ну і зараз уже помітно, що це свята, зимові канікули, тому що значно більша кількість людей на кемпінгу. Раніше попередні там два-три тижні то були такі, можна сказати, одиниці, пустки. А зараз вранці завжди багато людей чекає біля рецепції, щоб поїхати цим скібусом до стоків кататись. В ресторані постійно резервації і багато людей ввечері. Ура! Можу собою пишатись. Я дійшла додому. Дивіться, які у нас намерзли бурульки. До того знімати, бо я відкрила двері, хотіла зняти, як Павел каже, що він мною пишається. Але він тут стояв в трусах, якраз переодягався. I co, kochanie, jesteś dumny ze mnie?
Ja z ciebie jestem dumny, odkąd cię poznałem każdego dnia.
O. Ale wiesz co? Ciesz się, że pojechałeś autobusem, bo tam pod górkę to jest taki dobry kawał drogi.
Nie.
<laughs> Ciao. No na pewno.
Gdzie jest Mikołaj? Tam jest!
Oho. <laughs>
Ciocia, Mikołaj poszedł odebrać prezenty z...
Bo chyba coś ma.
O. <laughs>
Auguri, hello.
Grazie a te.
I sam Max jeszcze też do przodu.
Oho! Hallo, ja. Hello, Merry Christmas. Hello.